Сьогодні в цьому відео розпаковка смартфону від компанії OSCAL. І називається ця модель Tiger дванадцять. Мене не перестають дивувати китайці, як вони оформляють свої коробки, як пакують девайси. От реально ціна, якість от на рівні дуже хорошому. Приваблива коробка і виглядає вона круто. На самій коробці є основні характеристики. Даний смартфон йде на тринадцятому Android, має екран шість і вісім Full ейч ді плюс, In-Cell Screen, вісім гігабайт RAM, сто двадцять вісім гігабайт ROM, п'ять тисяч міліампер батарейка. Камера, ну тут треба дивитися і тестити саму камеру, але вказано тринадцять мегапікселів фронтальна і основна шістдесят чотири мегапікселі плюс ві джей, ну типу відео. Давай дивимося, що всередині коробки. Мені вже цікаво пощупати даний смартфон. Коробка, до речі, відкривається дуже просто, теж приємно. Зверху у коробці, що ми тут бачимо? Так, це в сторону, скло, зразу покажу. Ну, це по стандарту, таке стандартне простеньке скло. На перший, скажімо, час можна наклеїти, якщо вже хочеш смартфоном користуватись і боїшся за екран. Ось він, красунчик в плівочці. Так, як вона тут знімається правильно, напевно, що за оцю рюшечку треба потягнути. Раз. І дістаємо сам смартфончик. Нас цікава більше задня частина. Дуже красивий колір, який переливається. Такий темний від темно-синій. Під світлом дуже гарно грає, такий як градієнт. Дуже класний колір. Давай ми цю наклейку теж знімемо для вигляду, щоб оцінити максимально. Наклеєчку зняли, сліда не лишається. Ну, це можна серветкою витерти, тобто це не проблема. Так, щоб воно вигляд якось мало. Зняв, зняв наклейку вже. Логотип OSCAL. Ну, звичайно, тут пластикова, пластикова кришка, але воно так переливається, похоже на скло, матове скло. Модуль камер виглядає дуже цікаво. Тут прямо написано шістдесят чотири мегапікселі, два, два модуля камери. І у нас, виходить, вспишка є, такий круглий, теж гарний модуль. Не сильно він, так скажемо, випирає, ну, трошки є по висоті, так, але вигляд це має. Бічна рамка матова, відчувається, ну, це як метал. Кнопки зразу качелька гучності, включення, я так розумію, і сканер відбитків, і збоку сім е, лоток. Так? Зверху нічого немає, знизу є три і п'ять роз'єм, ю ес бі сі, отвори під динаміки і під мікрофон. Смартфон в руці лежить комфортно. Ну, він достатньо великий, але він не є тяжкий, приємно його тримати. Ну, зовні мені дуже він подобається. Навчилися робити смартфони і, ну, вигляд класний, солідний. Виглядає дорожче, чим коштує. Так, давай смартфон включимо, хай він запускається. От, пішов запуск, я його тут покладу. Я його потім налаштуємо, ще повернемось. Що всередині коробки? Так, знімаємо Додаткову кришку. Так, у нас тут блок. Блок OSCAL, ю ес бі сі, до речі, дуже класно, що ю ес бі сі-шка. По характеристикам, е, максимально тридцять три вати він видає, це реально дуже круто. Тобто по заряджанню тут показує по вольтажу, по амперажу і відповідно тридцять три вати максимум. Такий достатньо тяжкий блок, відчувається, що ну, дійсно характеристики, думаю, відповідає. Бо буває написано там двадцять або тридцять ват, він такий легенький і він не заряджає на свої заявлені параметри. Так, і кабель в комплекті резиновий ю ес бі сі, ю ес бі сі. Ось такий достатньо такий міцний. До речі, ні з одним кабелем ніколи не було проблеми у таких недорогих смартфонах. По комплекту тут ще, тут є чехол, є інструкція, по-перше, тут можна ку ар-код відсканувати. В інструкції все тут прописано. І такий простенький чехол, така рифлена поверхня всередині. Давай одразу приміряємо, подивимося, як воно сидить в чохлі. Теж, якщо там на перший раз, на перший час поносити, так скажемо, смартфон, от, ну, до речі, дуже гарно виглядає в чохлі. Він такий досить тоненький і класно. От, навіть по задній кришці сильно не видно. Ну так, воно вже не так грає, але вигляд воно в чохлі має. Так, тут у нас качельки закриті, натискаючи через них, через чехол добре. Сканер, відповідно, відкритий. Ну і бік тут закритий. Так, дістану я з чехла. Я чехли не дуже люблю. І, відповідно, тактильне відчуття приємніше в смартфоні, коли тримаєш його без чехла. Зараз я налаштую смартфон і вже оцінимо його всередині. Ну ось безпосередньо смартфон запустився, десь пройшло п'ять хвилин часу, поки підключилось до Wi-Fi, всі налаштування пройшли, я його навіть зараз не використовував, тобто нічого не натискав. От зараз іде навіть завантаження там якихось додатків, я так розумію, і дивимося, як він працює. От, погортати меню, якщо відкрити додатки, наприклад, перейти в налаштування, досить шустро і він не лагає. Я вже казав, що є смартфони, які розпаковуєш тільки з коробки, він просто лагає, йому треба хвилин десять полежати. Але даний телефон, от навіть що йде підготовка налаштування, Wi-Fi підключений, він працює нормально. Це от стандартні застосунки відкриваємо. Це все по першому запуску. Наприклад, давайте YouTube запустимо. Дозволити. Швиденько YouTube прогрузив. Ну, реально, мені подобається, що він такий швидкий. Тобто, якщо брати, знову ж таки, недорогі бюджетні смартфони, які працюють адекватно, ну це дуже рідкість. І цей смартфон працює дуже гарно. Мені подобається. Якщо зайти, наприклад, в погоду, от, все по першому разу. І все, по суті, зараз воно просто шукає місце знаходження, так? Але він швидко це зробив. Тобто він програму запустив і все вже працює. В годинник, наприклад, перейти. Відкрилось. Chrome відкриваємо. Перший запуск Chrome, вітаємо. Використовувати без облікового запису. Ні, дякую. Наприклад, давайте зайдемо на той же YouTube. Воно відкриває YouTube тут. Так.
Ну, і досить по прокрутці, по прогрузці нормально. Стосовно, до речі, рамок, теж мені сподобалось в даному смартфоні, що підборіддя є, але воно мінімальне. Воно не кидається в очі. Якщо взяти верх і бока, то, відповідно, воно не таке прям вже велике. Є смартфони, де воно прям таке от реально сильно виражене. Подобається, як реалізована камера. Камера по центру, вона маленька і те, теж виглядає це якісно. От, ну, по рамкам і по екрану от, враження перше хороше. До речі, <laughs> нормальні шпалери тут стоять. Якщо по яскравості, це навіть не на максимум. Ось якщо на максимум викрутити, дуже такий сочний яскравий екран. Я назад скручу, щоб на камеру сильно воно не передавало. Давай зразу перейдемо в налаштування і подивимося по екрану. Так, адаптивна яскравість тут є, темний режим, нічний екран, масштаб. І що тут, що тут є цікавого, так? Більше тут нічого такого цікавого немає. Тут шістдесят герц, я так розумію, тому що е, немає, е, щоб, ну, відповідно, адаптивне чи, чи змінення герцовки. Немає. Але, ну, ну, шістдесят герц є шістдесят герц, нормальний, в принципі, екран, прокрутка, виглядає все добре. Якщо перейти про телефонну інформацію, то тут у нас що стоїть? Dock о ес чотири нуль. Місце зберігання використане чотирнадцять гігабайт ста двадцяти восьми. Так, процесор вісім ядер, ємність акумулятора така сама, оперативна пам'ять вісім, плюс можна розширювати, додати шість. Це, до речі, фішка теж сучасних смартфонів, що можна віртуальну пам'ять додавати. Роздільна здатність екрану тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста шістдесят. Ну і фронталка, і камера, воно тут співпадає. Всі параметри, якщо інформація перейти, то тут версія Android тринадцять нуль, а це, розумію, оболочка Dock о ес чотири нуль. До речі, виглядає оболочка непогано. Якщо шторку скинути, ось так виглядає шторка. ен еф сі є в смартфоні. Так, геодані виключимо зразу. І, в принципі, тут все, що необхідне є, відповідно, ти можеш редагувати собі, так? Виглядає, ну, непогана оболочка виглядає, тут сповіщення, відповідно, очистити. І от, вже час пройшов, ну, він працює адекватно. Знов YouTube запустимо, прокрутка. От, можна подивитися якесь відео, там, наприклад, чотири кей, подивитися, до речі, в якому форматі воно витягне. Так, ну, якесь таке, можливо, найменше відео. Так, налаштування, автоякість, розширення тисяча чотириста сорок на шістдесят. Це, ну, шістдесят кадрів, відповідно, даний смартфон підтримує. В повноекранний режим заходимо на весь екран, оцінюємо картинку. От вже мені картинка подобається, насичений такий салатовий колір, коричневий зараз колір, ну, інтернет це, відповідно, залежить. Вигляд в такому безрамочному режимі також картинка дуже класна, мені подобається. Підборіддя, знову ж таки, не сильно кидається в очі. Так, ну це потужне відео, треба час провантажити. От воно якість, та, якість воно скинуло на мінімальну. Але тисяча чотириста сорок на вісімдесят воно е, витягує. Воно витягує. І якщо взяти по плавності, мені цікаво подивитись, чи не буде підвисати відео.
Ну, це я розумію, що така зйомка та повільно, так? Але підвисань я не бачу. Кути огляду у смартфонів хороші, мені подобається. Е, якщо взяти, ну, по відтінках, ну, хороші відтінки кольорів, гарна матриця, гарна матриця. От, наприклад, теж можна, от, зараз можна, ну, це теж воно таке відео, як уповільнене, але нема такого відчуття, що воно гальмує, так? Відповідно, ну, це більше от по інтернету, тому що е, включив максимальну якість. Тормозів, коротше, немає. Тормозів немає, і це дуже добре. Тому якщо ти будеш там дивитись відео, фільми хорошій якості, то він лагати не буде. Немає хламу, це теж мені подобається, що ну, тут основні такі додатки стандартні, немає всяких там напічканих програм, які просто не потрібні. Враження по смартфону дуже хороше, звичайно, там як тримає батарею, це все більше на практиці, але п'ять тисяч міліампер, думаю, на цілий день тобі точно вистачить. Що стосовно камери, давай запустимо камеру. Камера, от я запустив просто фото, зображення, так? По фотці от виглядає непогано. От я зроблю фотографію, давай подивимося разом на цю фотку, що там по якості в нас вийшло. Ось фотографія, якість достатньо хороша, і <laughs> ось ця камера мене радує, мене дійсно радує, тому що фотка нормальна, фотка нормальна. Так, давай вийдемо, подивимося, що по відео. Так, перемістити в кошик і запустимо от відео. Full ейч ді йде запис. Наприклад, на ту саму клавіатуру. Навести потім на інакше. Ну, фокусування таке собі, звісно, але якість картинки, відео непогана. Ну, стабілізація тут, відповідно, мова не йде, але більш-менш теж нормально. Якщо ж сфокусуватись там от на колонці, на мікрофоні, на мишці. Ну, достатньо швидко, ну, але, відповідно, саме фокусується, але трошки довше. От. Але це смартфон, в принципі, не про камеру, але відео тут непогане, фотки він робить непогані. Якщо там взяти на вулиці при денному освітленні, я думаю, фотка буде ще краще, тому що деталізація клавіатури була дуже непогана. Стосовно деталізації відео, теж, в принципі, на такому середньому рівні. Що стосовно взагалі по якості, мені сподобалось, як смартфон виконаний, він реально гарно виглядає і відчувається в руці комфортно. Тому, якщо тебе зацікавив даний смартфон, я залишу посилання під цим відео, ти можеш перейти, подивитися всі його параметри, ну і відповідно придбати при бажанні буде сайт виробника.